Розпочнемо знайомство із п'ятиборством із плавання. Спортсмени мають проплисти 200 метрів вільним стилем якнайшвидше. Той, хто покаже найкращий час, отримає найбільше балів, наприклад, 300. Далі фехтування на шпагах. Зазвичай у п'ятиборстві фехтують до одного уколу, але на чемпіонаті України серед жінок до двох. Через малу кількість учасниць, щоб усі могли набрати достатньо очок. Один укол – 5 балів. За бій можна набрати 10.
Я підозрюю, що будемо фехтувати два кола, тому що у нас трошки мало дівчат сьогодні і нам потрібно набрати очків. Наступний сезон у нас надзвичайно важливий, так як вже починається олімпійська кваліфікація, відповідно, кожен спортсмен хоче взяти олімпійську ліцензію.
Далі п'ятиборці переходять на комбінований вид – лазерран. Він схожий на біатлон. Спортсмени по черзі стартують, біжать 4 відрізки по 800 метрів і виконують 4 стрільби між ними із лазерного пістолета.
Вони біжать і стріляють, і вони мусять закрити 5 мішеней, після чого продовжують біг. Якщо вони не закрили 5 мішеней, то вони стоять біля свого вогневого рубежу 50 секунд. Зазвичай кваліфіковані спортсмени стріляють в режимі від 6 секунд до 12.
Тут кожна дрібничка грає роль, наскільки швидко ти підбігаєш, наскільки ти береш чітко пістолет хват і чи чиста стрільба.
Серед учасників чемпіонату срібний призер Олімпійських ігор 2016 року Павло Тимощенко. Він готується до свого п'ятого олімпійського циклу. Павло успішно кваліфікувався до фіналу чемпіонату України, хоча готуватись до змагань було нелегко.
Просто приходиш там кудись на басейн, там тривога, прийшов у інше місце, вимкнув світло.
Львів'янин Юрій Ковальчук цього року став чемпіоном Європи серед молоді. Змагається на чемпіонаті України за можливість виступати на міжнародних офіційних стартах наступного року, Європейських іграх, чемпіонаті Європи та етапах Кубка світу.
В комбінованому виді я можу сказати, що в принципі 4 з плюсом, але просто був нюанс технічне фехтування, в мене поламалася шпага і прийшлося фехтувати чужою, то трохи не добрав на фехтування, тому прийшлося зараз чуть-чуть якби, ну, добігати.
У чемпіонаті України з п'ятиборства у приміщенні взяли участь понад 150 спортсменів, починаючи від найменших віком до 9 років і до дорослих. Також до п'ятиборства належить і конкур – стрибки на коні через 12 перешкод. Але чемпіонат України відбувався у форматі чотириборства, без цього виду за новою системою. Вже після Олімпіади в Парижі 2024 року конкур мають замінити на біг з перешкодами. Alla Vaskovska, Юрій Маковецький, програма «Очі».